Вітаю всіх підписників каналу Я Фанатик. А хто не підписався, друзі, обов'язково підписуйтесь. Сьогодні вихідний день, субота, 16:21. Ми у лісі. В лісі сухо, глянемо, що буде. А грибів, мабуть, не буде, друзі, тому що я взяв кошик. <laughs> Друзі, збираю я, значить, шишки вже. І тут, опана. <laughs> Сьочки. І ще, ось іще один. Теж старенький, сухенький. Ось сьочки. Є, але теж старий. Грибочки були все ж таки. Ось така, друзі, ароматерапія. Гарний релакс, проход по лісу. Як то кажуть, гриби ми побачили, знайшли. Далі буде. Па-па.